сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Сундальсьорра, королівство Норге, двадцять третя двадцять три за місцевим часом. Я знайшов печеру, диви тут порили гірні пруги. Я почав із ними битись, і не стало в них потуги. Хоч всіх слуг моїх забили, порубавши їм кольчуги. Краплі горя впали знову, знов мені завдавши туги. Крик і зойк, і стогін дивів аж до неба досягав, і земля здригалась важко від ударів їх булав. Сонце вкрилось пилюгою, кипарис рясний дрижав. Сто їх билось, та нікого не лишив я з їхніх лав. Я відтоді, любий брате, тут живу і тут вмираю. Тут блукаю, тут і плачу, непритомнію з отчаю. Тут живе Асмат зі мною, шалом спалена до краю. Тільки смерть мені лишилась, більше виходу не знаю. Тигра гарного вважаю, трохи схожим я до неї. Ось чому люблю ці шкури, з них роблю собі кереї. Шиють їх дбайливі руки діви журної цієї. Сам себе не можу вбити, хоч і смерті жду своєї. Не складуть хвали для неї язики всіх мудреців, вічно згадую кохану, проклинаю плинність днів. Живучи отут між звірів, з ними й сам я озвірів. Що мені від Бога треба? Тільки вмерти б я хотів. Бив лице він, рвав троянду, стала квітка щік прив'яла, став рубін його бурштином, вламки падали кристала.
З вій похилих Автанділа теж сльоза на діл упала. Та уклінна ласка діви згодом левня вгамувала. Заспокоєний, промовив Тарієл до Автанділа: Втішив я тебе, а в мене біль ця втіха пробудила. Ти мою почувши повість, бачиш, жить мені не сила. Йди ж тепер, вертай до сонця, вже твоя чекає мила. Автанділ промовив: Тоді про від'їзд пустих речей, бо з тобою, розлучившись, сльози литиму з очей. Я тобі скажу всю правду, не розсердися, очей. Смерть твоя не втішить діви, сонця днів, зорі ночей. Якщо лікар, хоч би й славний, занеміг, він знає, треба зразу іншого якогось кликать лікаря до себе. Він йому з'ясує хворість, що вогнем упала з неба. Бо сторонній ліпше знає, в чим є хворому потреба. Ти не гнівайся, послухай, кривди радити не стану. Ти не раз, сто раз подумай, як порятувати кохану. Бо як серце пломеніє, то піддасться й на оману. Я на час якийсь поїду, на укохану хоч гляну, Тінатін свою побачу, втішу очі сяйвом вроди, розповім, про що дізнався, про твої чудні пригоди. Вір мені, хай чує клятву Бог з небесної Господи. Поклянімось не зламати нашого братерства й згоди. Не відходь нікуди звідси, клятву дай мені єдину, я ж навічно присягнуся, що тебе ніде не кину. Повернуся, щоб з тобою тут блукати до загину. Бог поможе, я розвію твій очай і самотину. Той сказав: Я міг чужинцю, як міг чужинцю ти любов отдать свою? Жаль тобі мене покинуть, мов троянду солов'ю. Дасть Господь і знов побачу, прагнень серця не втаю, я тебе, що виростаєш, мов алоє у гаю. Як повернешся до мене після довгих мандрувань, не втече у поле серце, наче сарна, наче лань. Як збрешу, хай підо мною Божий гнів розверзне хлань. Лиш твоя близька присутність знищить шал моїх страждань. І на цьому щирі друзі склали клятви молитовні. Ці бурштини самоцвіти, шалодумні, мудромовні, полюбилися і душу їм пекли вогні любовні. Пробули всю ніч укупі друзі вірні й невгамовні. Автанділ ридав, як бачив, що ридає побратим. Вранці встав, поцілувався з журним витязем отим. Тарієл не знав з отчаю, що тут станеться із ним. Автанділ же, заридавши, мчав чагарником густим. Автанділа проваджала в путь Асмат. Вона весь час заклинала, щоб вернувся, побратима душу спас. Зов'язала, як фіалка, блиск, зов... Зов'я... Зов'я... Зов'явала, зов'явала, як фіалка, блиск лиця її пригас. Він казав: кого ж, о сестро, пригадаю ще, крім вас? Вдома довго не лишуся, бо про вас я не забуду. Тільки він хай не відходить, не тікає геть від люду. Два лиш місяці чекайте, як тоді я не прибуду, значить, трапило десь лихо.
Горопашного заблуду. Автанділ, пішовши звідти, відчував страждання щирі, дряпав руки, щік троянди роздирав в журі й зневірі. Закривавився, з дороги кров облизували звірі. Прудко мчав, прикоротивши путь свою в безмежнім ширі.